Микола, Ніколай, а може Коля. Здавалося б, таке знайоме ім'я, але чи знаємо ми його справжню історію? От сьогодні і розберемося у всіх таємницях, мабуть, одного з найпопулярніших українських імен.
І справді, чому так? Чому одне ім'я звучить настільки по-різному? Це що, просто синоніми, чи за кожною формою стоїть щось значно більше? Своя історія, свій культурний код? Нумо з'ясовувати.
Попереду в нас, знаєте, така собі лінгвістична мандрівка. Почнемо з самого початку, зі стародавньої Греції, щоб знайти коріння. Потім подивимося, як ім'я подорожувало Європою, як воно змінювалося, поки не дісталося наших земель. І, звісно ж, розберемося, чому така, на перший погляд, дрібничка, одна літера в імені, насправді має колосальне значення.
Ну що ж, поїхали. Наша уявна машина часу вирушає в минуле, прямісінько до стародавньої Греції. З'ясуймо, з чого все почалося.
І ось воно, першоджерело – Ніколаос. Це ім'я, уявіть собі, складається з двох грецьких слів. Перше – «ніке», тобто перемога. Друге – «лаос», тобто народ. Складаємо разом і що отримуємо? Перемога народу. Тобто з самого початку це ім'я несло собі такий потужний заряд лідерства, тріумфу. Погодьтеся, звучить сильно.
А тепер починається найцікавіше. Як так вийшло, що одне єдине ім'я, немов хамелеон, почало змінювати своє звучання в різних країнах? Це ж справжнісінький лінгвістичний детектив.
Давайте уявимо, що ім'я Ніколаус – це такий собі мандрівник. От прибуває він у нову країну і, звісно, починає говорити з місцевим акцентом, підлаштовується під місцеву вимову. Саме тому в Англії ми чуємо Ніколас, у Франції Нікола, а от у нас з'явилося щось зовсім інше.
І от, подивіться на цю мовну мапу. Тут чітко видно такий собі кордон. Західна Європа переважно зберегла початкову літеру «Н», а от у слов'янських мовах і в українській, і в польській, і в чеській сталася дуже цікава річ. Звук «Н» з часом перетворився на «М». От так грецький Ніколаус і став нашим рідним Миколою. Але ж для України ім'я Микола – це набагато більше, ніж просто слово. Це ім'я, яке назавжди пов'язане з однією з найшанованіших постатей у нашій культурі та вірі. Час познайомитися з ним ближче.
І тут важливо розуміти, це не просто якась казка чи легенда. Святий Миколай – це абсолютно реальна історична постать. Він жив ще в 3-4 столітті, був архієпископом у місті Мири, це в Малій Азії. І знаєте, його доброта і щедрість стали настільки легендарними, що саме його вчинки, по суті, лягли в основу різдвяних традицій по всьому світу.
Саме завдяки своїй неймовірній доброті він став покровителем мандрівників, моряків і, звісно ж, найголовніше – дітей. Мабуть, усі чули ту саму легенду, як він таємно підкидав мішечки з золотом бідним родинам. Це і зробило його символом безкорисливої допомоги, символом справжнього дива.
І в Україні, до речі, його шанують настільки сильно, що святкують День Святого Миколая аж двічі на рік – навесні і взимку. Але, звісно, саме грудневий Миколай – це той самий чарівний час, коли діти з нетерпінням шукають подарунки під подушкою. Це свято, яке, по суті, розпочинає всю магію зимових свят.
Отже, з історією, здається, розібралися. А тепер подивимося, як сама українська мова з усією своєю любов'ю створювала власні, унікальні, пестливі форми цього імені.
Тільки погляньте, яка багата наша традиція. Ми маємо свої рідні, теплі форми – Миколка, Миколайчик, Миколонька. А от форма Коля, така звична для багатьох, виявляється зовсім не наша. Це, скажімо так, гість з іншої культури, який з'явився у нас значно, значно пізніше.
Так, сталося це вже у ХХ столітті. Саме за радянських часів форма «Коля» почала активно поширюватися і, на жаль, поступово витісняти наші автентичні українські варіанти. Це ж просто ідеальний приклад того, як мова віддзеркалює історію.
А звідки ж він узагалі взявся, цей Коля? Є одна дуже цікава версія. Розповідають, що все почалося при дворі останнього російського царя Ніколая II. Його дружина, німкеня за походженням, зверталася до нього на французький манер «Ніколя». Ну, придворним було якось незручно це повторювати, і вони почали скорочувати до простого «Коля». І отак з легкої руки царського двору з'явилася ця модна форма, яка потім пішла в народ.
Добре, але невже це так важливо? Чому вибір однієї форми, а не іншої, раптом має таке велике значення?
Ну, подивімося хоча б на офіційні документи. От, наприклад, закордонний паспорт. Там буде написано латиницею як «Майкола». Не Ніколай, не Нікола, саме Майкола. Тобто навіть на державному рівні визнається, що саме ця форма є єдиною правильною, єдиною автентичною.
Виходить, що коли ми кажемо «Микола», ми ж не просто вимовляємо ім'я. Ми, по суті, робимо свідомий вибір. Вибір на користь власної української історії. Це такий собі знак поваги і до наших предків, і до нашої унікальної культури.
Бо ім'я – це ж ніколи не просто набір звуків. Це такий собі ключ до нашої історії, до нашої культури, до нашої ідентичності. І це варто цінувати. А от цікаво, яку історію розповідає ваше ім'я? Задумайтесь про це.